Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Нарешті ми забрали з друкарні наш ведичний АстроКалендар Панчанга на 2024 рік від Асоціації ведичних астрологів України. Цей календар, звичайно, ми присвячуємо Господу Нараяні, Господу Крішні, який дає людям знання про сенс життя і захищає всі вірні душі від демонічної агресії. Звичайно, ми молимося Господу Нараяні і просимо його звільнити Україну від цієї напасті демонічних сил. Просимо про силу для ЗСУ, про справедливість і про вигнання цієї нечисті з нашої країни, нечисті як зовнішньої, так і внутрішньої, з наших сердець і умів, для перемоги і звільнення України від російської такої агресії демонічної. Як завжди, цей календар охоплює 5 ритмів нашого життя, тому він називається Панчанга. 5 ритмів життя. Зараз розповім про календар, про те, як ми можемо їм користуватися на кожен день. Як і у всіх наших попередніх версіях, спочатку йде передмова, ми розповідаємо про важливість календаря і про його історію, про його сенс. Потім ми описуємо, які частини, з чого складається календар, як це розуміти, як його читати, як користуватися, яка клітинка за що відповідає, який значок за що відповідає. Потім кольора, які сприятливі, які несприятливі, які помірні. Далі пояснення важливих різноманітних термінів, з чого складається календар. І далі посилання на статті на нашому сайті, де є додаткові пояснення про різноманітність календарів і про цей особливий календар. І тут ми можемо бачити січень 2024 року, 5125 рік Калі-юги. Сонце в Стрільці до 14.01. Самватсара Шобхана, Переходить в Кріта Самватсару, досягнення перемоги. Дай Боже, щоб так і було для України. Уттараяна, півріччя богів, Шишира Ріту, зима. Тут транзити. Меркурій 7 числа переходить в Стрілець, 14-го Сонце переходить в Козеріг і 18-го Венера переходить у Стрілець. Далі, все як завжди, число, це понеділок. Далі, його видно, він написаний просто якимось білим кольором. Тітхи, які місяць, і показує настрій людини. Далі накшатра, спосіб дії, діяльність, йога, стосунки і карана, стійкість. Такі 5 енергій на нас впливають. День тижня, вара, тітхи, місячні фази, накшатри, місячні сузір'я, йоги, сонячно-місячні впливи поєднані і карани, земні впливи на нас. Далі, звичайно, Брахма Мухурта, час, починається, закінчується, Абхіджит Мухурта, сприятливі, Раху Кала несприятливий, Гуліка Кала несприятливий і яка діяльність сприятлива в цей день. Ми тут бачимо все, що пов'язане з деревами, з покупкою одягу і прикрас, з лікуванням, договора, ділові справи, переїзд в новий дім, покупка дому, стрижка, бриття, а також закупки в цей день сприятливі. І так, деякі клітинки є пусті, це нейтральні дні. Головне, ми можемо побачити, якщо зелених кольорів більше, якщо червоних менше, то цей день більше сприятливий. Також тут написано схід і захід сонця, в якій годині. На фоні, на картинках фотографії з бойових дій ЗСУ. Також прекрасні види, зимові, літні, а також коровки, птички.
Коровок багато. В цьому році у нас більше <laughs> коровок. Грибочки якісь. Ну, красиві якісь малюночки. Далі цей календар. Як завжди, в кінці нас чекає розворот і реклама нашого планетарію. Надіємося, пояснення для картинок, що вони означають, а також реклама нашого ведичного планетарію, який ми вже плануємо почати будувати в наступному році, якщо Боженька дасть таку можливість. Ось такий календар, він тут у нас теж є з цієї сторони теж реклама планетарію і посилання. Ми так його відкриваємо, перегортаємо сторінку. На початок тут пружинка в нас. Ми беремо, вішаємо на стіночку, він висить. І завжди видно рекламу і видно календар. А також, якщо забули, що означають ці позначки, можна відкрити і прочитати, що означають позначки. Ось такий прекрасний календар. Бажаємо вам усвідомленого, розумного і щасливого життя у цьому році. Хай Господь Нараяна захистить вас і допоможе покращити ваше життя матеріально, духовно, морально. Харі Кришна. Замовляйте, календар коштує 330 гривень, трошки все подорожало. 330 гривень коштує календар. Замовляйте собі, замовляйте на подарунки. Ми дуже раді, що можемо робити таке служіння для вас. Харі Кришна.